Це було дуже швидко все зроблено протягом буквально тижня від нашого запиту до отримання цієї допомоги. Це генератори великої середньої потужності. Всього ми плануємо отримати 380 генераторів. Сьогодні ви бачите, це перша частина, яка вже зайшла в Київ, в Київську область на склад, і буде відповідно розповсюджена в Київській області на територіальні громади.
Дякую. Thank you very much. Thank you.
What you see behind us is the generators from the Polish government reserves, from the Ministry of Interior, to ease the dramatic conditions of the especially civilians, Ukrainians who are freezing in these temperatures and are
Позаду нас ви бачите генератори з резервів уряду Польщі та Міністерства внутрішніх справ. Ми дуже тішимося, що змогли вже зібрати майже 9 мільйонів ват на тепло з Польщі для Києва. Це мала доля того, що ми можемо зробити, щоб полегшити ці драматичні умови для українців, зокрема для цивільних, які замерзають за таких температур і стають жертвами варварських, брутальних російських ударів по цивільних цілях.
falling the victims of the again barbaric, brutal Russian strikes on the civilian targets.
Першочергові потреби – це будинки, які знаходяться з опаленням на електриці. Це ті будинки, які замерзають при тривалих відключеннях, їх важливо швидко заживлювати. І завдяки тому, що ці генератори є мобільні і знаходяться на відповідних платформах, ми можемо логістично швидко вирішувати це питання. Потім у нас завдання – це забезпечити генерацію об'єктів критичної інфраструктури, теплопостачання, водопостачання, водовідведення. І третій варіант – це об'єкти, які забезпечують функціонування людей на складних умовах, це пункти незламності. Також у нас знаходяться під опікою відповідні і дитячі будинки сімейного типу, соціальні установи, геріатричні заклади.
Well, let's say that this is the first batch. It's made of 78 boilers, high performance boilers,
Ця перша партія з Італії складається з 78 потужних котлів. Ідея полягає в тому, щоб досягти протягом найближчих тижнів чи кількох місяців загального обсягу в 920 Вт термокіловати, що будуть виробляти 338 котлів, і це тільки частина.
but the idea is to reach in the following weeks or 1 or 2 months a total capacity of 922.
Енергетична система і система централізованого теплопостачання буде децентралізовуватись. Іншого виходу для того, щоб її захистити і зберегти, немає. Друга частина, другий пріоритет – це, безумовно, Заживлення альтернативними джерелами кожного елементу, не просто об'єкту критичної інфраструктури, а елементу, тому що кожен об'єкт може вмістити декілька елементів, 3-5, в залежності від своєї складності. Тільки за останні півтора роки в територіальних громадах було встановлено більше 500 МВт когенераційних установок різної потужності, і протягом 2026 року ми очікуємо не менше 1 гігавату встановлення когенераційних установок, а це і є де юре і де-факто вже децентралізація енергетичної системи.